У Дніпропетровську прооперували поранених торік у Авдіївці дітей. У Максима кульове поранення у скроню. У Влада осколок пройшов від лоба до потилиці. Обом хлопцям лікарі вживили у череп титанові пластини. Як вони себе почувають, дізнавалась Тетяна Блінова.
Бах, и все. Я помню, что видел отца, и все.
вісімнадцятирічний Максим згадує, як втрапив під мінометний обстріл, коли їхав у маршрутці. Куля влучила у скроню. В лікарні Авдіївки, куди одразу привезли пораненого, медики визнали, що безсилі.
Нам сразу сказали в Авдеевке, что он будет жить час.
Батьки наполягли на доправленні Максима до Донецька.
Сразу же сделали операцию, но пулю не смогли удалить. Он был в тяжелом состоянии, и пуля остановилась в опасном месте.
Трагедія сталася торік у вересні. Відтоді Максим наново навчився мислити та говорити. Лікарі Дніпропетровської лікарні імені Мечникова, де зараз перебуває хлопець, жартують, що він народився у скафандрі.
Серьезное пулевое ранение. Обычно в девяноста девяти процентах случаев такие ранения заканчиваются смертью. Максиму повезло. Часть черепа была вырезана для того, чтобы сделать сложную операцию.
Трагедія сталася і в родині Потіних. Вони теж з Авдіївки. Їхня квартира на околиці міста. З вікон видно Донецький аеропорт. Коли обстріли почастішали, вирішили доправити десятирічного Владика до бабусі. Не встигли.
Разорвался снаряд и попал Владу в голову. Осколок э, попал в лоб и застрял в затылке. Он девять дней пролежал в коме.
Прогнозов у нас перспектив и прогнозов положительных никаких не было. Состояние было очень тяжелое, мы были, в принципе, было мало надежд, что он вообще выживет.
У дитини пошкоджено шістдесят відсотків мозку, кульгає на праву ногу, не діє рука. Хлопчик поступово згадує своє життя та вчиться усього наново.
Ходить начал, заниматься спортом начал, играть в футбол.
Днями у Дніпропетровську обидва хлопці перенесли чергові операції. Замість видаленої частини черепа кожному вживили титанову пластину. Усі витрати взяв на себе гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Саме штат супроводжував лікування хлопців від дня поранення. Батьки Максима і Влада безмежно вдячні за допомогу.
Большое спасибо еще врачам, что так вот сделали. Ахметову Ринату Леонидовичу огромнейшее спасибо за то, что он помог нам. Ну, вообще, я не знаю, что бы мы делали.
Мы чувствуем себя брошенными там в Авдеевке, всеми покинутыми, что нас все ненавидят. Но есть такие люди, которые видят наше горе Откликаются. Спасибо большое, что вы есть. Дай Бог вам здоровья.
Максим и Владик э, пострадали в результате проведения боевых действий на Донбассе, поэтому штабу Рината Ахметова было крайне важно оказывать помощь этим детям. Мы будем и далее делать все возможное, чтобы эти ребята вернулись к полноценной жизни.
За майже півтора роки роботи гуманітарний штаб Ріната Ахметова вже допоміг дев'яносто вісьмом тяжко пораненим дітям. Тетяна Блінова, Микола Осиченко, Володимир Конопля, Анастасія Галкіна, «События», канал «Україна».